Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Внаслідок нічної атаки дронами на столицю постраждали восьмеро дорослих та одна дитина. Всім медики надали допомогу на місці. У Солом'янському районі уламки ворожого шахеда влучили в одну з багатоповерхівок. Внаслідок цього зайнялася пожежа, яка знищила фактично всю середню секцію будинку. Найбільше постраждали квартири на другому і третьому поверхах. Там все вигоріло вщент. Наслідки атаки далі в сюжеті.
О 4:00 ранку мешканці цієї багатоповерхівки на Солом'янці здригнулися від гучного вибуху. Пані Тетяна каже, якраз тільки задрімала після гіпертонічного кризу.
Скільки заснула, в мене криз був гіпертонічний. І чую бабах, такий сильний, страшний бабах. Чую, летять стекла. Нічого не могла зрозуміти. Встала і бистренько у ванну. Ну як, вроді, з чотири стіни, да. У ванну побігла, от, відкрила двері, тут вже повно диму, люди біжать вниз і все. Я вже стала одягатися і теж, щоб вийти на вулицю.
Квартира жінки розташована збоку від епіцентру ураження. В оселі повибивало вікна і посікло стіни скалками. Жінка зараз прибирає скло і очікує на допомогу благодійників.
Міняти я не буду, як же я буду міняти, за що я її буду міняти? Сказали, що десь там внизу яку-то пленку розрізають чи що, ну, дають на вікна пленку яку-то. Так я зараз хочу, оце ж одіваюся, йти туди, на вулицю.
А пані Людмила живе на першому поверсі. Уламок дрона влучив у квартиру над нею. Жінка була в коридорі. Каже, зазвичай там не ховається, а цієї ночі послухалась інтуїцію.
Воно, будь ласочка, бачите, як йшло по касательної, воно туди розбило стінку, двері побило, в коридор залетіло. Так що,
А де ви були в той момент?
ось диванчик страховочний, да.
Ви в коридорі? Угу. А ви що, тривогу почули, пішли в коридор?
Да.
Людмила показує уламки, які знайшла в стіні. А це де ви знайшли?
На коврі прилипло.
А це воно в стіну оце вдарило.
Да, оце воно било в стіну. Це оставила собі на пам'ять.
На пам'ять не про що?
<laughs> Друга жизнь.
Сусід Людмили Сергій не знає, за що братися. Його квартира на другому поверсі вигоріла вщент.
Ми спали. Коли нічого не стало, бабах, ми повскакували, везде стекло, по стеклу цьому бігаємо і так далі. Не знаю, що нам далі робити, що успіли вхватитися, вже я позже зайшов, да, взяв куртку, да, ботинки, то я в тапочках був і в рубашку цій, все.
Загалом з будинку евакуйовано 18 осіб. Наразі рятувальні роботи вже завершено. Комунальники ж продовжують допомагати мешканцям латати вікна фанерою. Також в Солом'янському районі пошкоджені внаслідок цієї нічної атаки дронами зазнали будівля сусіднього дитячого садочка та офісна споруда. Ксенія Павлишин, Роман Щербаков, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.